Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні 18 жовтня. Приїхав подивитися на пшеничку, в якому вона стані. Сіяли ми 27 вересня, якраз встигли до дощиків. І ось так вона виглядає. Сіяли Грацію Миронівську, еліту. Давали добриво по 150 кг гранофоски. Там формула була 5, 15, 15, здається, і плюс мікроелементи. Сіяли без обробітку, як бачите, залишки сої по нулю, звичайною СЗшкою пробігли. Глибина була б мінімальна, сантиметра десь 3. Сівалка більше не лізла. І ось так вона виглядає. Сходи гарненькі, дощики проходять. Я думаю, що хто посіяв до початку жовтня, той вгадав. Бо зараз дощі не дають змоги зайти взагалі в поле. Болото. Ну, на вид непогано. Ось такий масивчик. Всім дякую за увагу. Спостерігайте, підписуйтесь, коментуйте. До наступних відео.